Ласкаво просимо. У цьому відеоінструкції ви дізнаєтеся, як створити обліковий запис у ServicePortal Osnabrück. Перейдіть на головну сторінку нашого ServicePortal за адресою сервіс крапка osnabrueck крапка де. На головній сторінці ServicePortal натисніть кнопку «Увійти» у верхньому правому куті. Це перенесе вас на сторінку входу. На сторінці входу натисніть, будь ласка, на посилання «Створити обліковий запис» під кнопкою «Увійти». Будь ласка, введіть ваше ім'я, прізвище та електронну адресу у відповідні текстові поля. Потім задайте пароль і повторіть його у відповідних полях. Зверніть увагу, що пароль повинен містити щонайменше вісьмох символів, одну малу літеру, одну велику літеру та одну цифру. Після цього, будь ласка, прочитайте повідомлення про захист даних і поставте галочку у відповідному полі, якщо ви погоджуєтеся на обробку ваших даних. Зверніть увагу, що без вашої згоди створити обліковий запис неможливо. Нарешті, натисніть «Зберегти», щоб завершити процес. На вказану електронну адресу буде надіслано лист для верифікації. Будь ласка, відкрийте його, оскільки він містить інформацію, необхідну для наступного кроку. Після натискання «Зберегти» ви перейдете на сторінку «Вхід». Будь ласка, увійдіть у систему, ввівши свою електронну адресу та пароль. Після цього ви перейдете на сторінку для верифікації вашої електронної адреси. Будь ласка, введіть код підтвердження у відповідне поле на сторінці верифікації. Код підтвердження ви знайдете у відповідному електронному листі. Цей лист було автоматично надіслано вам. Ось приклад згаданого коду підтвердження. Тепер натисніть кнопку «Перевірити». Цим завершується створення облікового запису, і ви будете авторизовані у своєму акаунті. Для запитань і відгуків, будь ласка, скористайтеся контактною формою в ServicePortal.